Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з опалом, додаткові камінчики сапфіри. Опал шість міліметрів, діаметр поверхності чотирнадцять міліметрів. Загальна вага сережок чотири цілих три десятих грамів. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Пусети з опалом та кубічним цирконієм. Опал вісім на шість. Загальна вага дві цілих три десятих грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Каблучка з чорним опалом. Центральний опал вісім на шість. Розмір поверхності вісімнадцять на шістнадцять. Дівчата, каблучка зі знижкою, так як на одному камінці є щербинка. Розмір каблучки сімнадцять і сім. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Браслет з помаранчевим опалом шість на чотири. Застібка Тіфані. Браслет регулюється до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі шістсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Каблучка з блакитним опалом та кубічним цирконієм. Опал сім на п'ять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Каблучка безрозмірна, трошки можна її збільшити або зменшити.
Вартість вісімсот гривень, двадцять доларів. Каблучка з опалом та аквамарином. Опал десять на вісім. Опал не дуже з доброю ірізацією. Розмір поверхні двадцять два на вісімнадцять. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Брош кулон медуза з рубінами та перламутром. Розмір сорок чотири на двадцять два. Вартість тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Кулон з перлиною та кубічним цирконієм. Перлина вісім міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону вісімсот гривень, двадцять доларів. Каблучка з синім сапфіром та різнокольоровими сапфірами. Розмір вставки вісім на шість, розмір поверхності вісімнадцять на шістнадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Кулон з синіми сапфірами. Довжина кулона разом з вушком двадцять сім міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону вісімсот гривень, двадцять доларів. На гвіздках з сапфірами. Розмір поверхні тринадцять на тринадцять. Загальна вага чотири цілих чотири десятих грамів.
Вартість сережок сімсот п'ятдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Каблучка з топазами. Центральний топаз сім на п'ять. Розмір поверхності двадцять на тринадцять. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки з швейцарським топазом. Топаз п'ять на п'ять міліметрів. Розмір поверхності чотирнадцять на десять. Загальна вага п'ять грамів. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Пусети з рубінами. Рубін шість на чотири. Розмір поверхності дев'ять на сім. Загальна вага один і дев'ять грамів. Вартість тисяча сто п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Кулон з зірчастим рубіном шість на чотири. Додаткові камінчики сапфіри. Довжина брош лелека з марказитами. Довжина броші сорок чотири міліметри. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Кулон з цитрином сімнадцять на сімнадцять міліметрів та зеленим топазом одинадцять на одинадцять міліметрів. Довжина кулона разом з вушком тридцять сім міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, плюс подовжувач на п'ять сантиметрів. Вартість кулону дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка зі смарагдом шість на чотири. Висота каблучки тридцять два міліметри. Розмір сімнадцять і сім.
Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Ще одна каблучка зі смарагдами. Смарагд два міліметри. Висота каблучки тридцять три міліметри. сімнадцятий розмір. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сети зі смарагдом шість на чотири та алмазами. Загальна вага один цілих шість десятих грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Кулон зі смарагдами та кубічним цирконієм. Смарагд п'ять на чотири. Діаметр поверхності чотирнадцять міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Хрестик з опалом сім на п'ять, смарагдом та кубічним цирконієм. Хрестик сорок три на тридцять два, вушко. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!